Фабрика краси у Бархаті. 17 майстрів манікюру, макіяжу, перукарської майстерності намагалися зробити світ красивішим. Це конкурс «Богиня Альти». Майстри індустрії краси – це і художники, і психологи, і довірені особи. Ці люди сповідують культ прекрасного. В місті Борисполі в 50 перукарнях та салонах краси працює близько 300 майстрів. Щодня ці фахівці створюють як складні, так і повсякденні зачіски.
Приємно те, що кількість учасників не зменшується, а збільшується. Сьогодні їх присутніх 17. І це саме основне, що майстри можуть показати свою дійсно фахову майстерність, свій креатив, свій творчий підхід. І це свого роду реклама кожного салону. І тому конкурс «Богиня Альти» – це прекрасна можливість показати дійсно таланти, які є в нашому місті Борисполі.
Вже традиційно в середині травня проводиться конкурс перукарського мистецтва «Богиня Альти».
Ми щасливі від того, що ми вже вчетверте проводимо цей конкурс, і до цього конкурсу в цьому році багато допомоги нам надала Рада підприємців саме перукарського профілю. Очолює цю раду підприємців Гіра Віра Миколаївна, і ми значно відчули допомогу в підготовці. Професія перукаря, вона є тим важливим аспектом, без якого вже ми своє життя не уявляємо. Кожна жінка повинна бути привабливою, і тільки після того, як вона побуває в того чи іншого майстра, вона стає іще красивішою.
Людмила Олександрівна не слідкує за модою. Вона вважає, що модно те, що пасує найбільше. А ось Ірина Наумчук розбирається в тенденціях перукарського мистецтва, адже протягом багатьох років навчає студентів стригти, фарбувати та робити зачіски.
На сьогоднішній день дуже актуальними залишаються різноманітні плетіння, жгути. Також поряд з ними дуже актуальні валики, об'ємні форми, причому валики, вузли зовсім різноманітні, такі от як грецькі, можуть бути легкі, або такі, як були модні у 50-х роках, 40-х, такі вони вже більш помпезні, класичні, гладкої форми. А стрижки, класика, вона завжди є класикою, тому вона і залишається актуальною. Каре, густі чілки прямі, об'ємні. От, і, ну, але все одно, що було б не модно, треба вважати на те, що людині пасує насамперед.
Моделювання, композиція, чистота роботи, поєднання елементів у зачісці, витримання силуетної форми – все це враховувало та оцінювало професійне журі. Також до уваги брали загальний образ, умісність усіх елементів та аксесуарів. У номінації «Креативна чоловіча стрижка» перемогла Надія Тронь.
Оскільки ми Беремо участь у креативній чоловічій стрижці. Ми дуже довго думали, чого не вистачає для різноманіття нашої сірої буденності. Різні варіації різних зачісок ми, ну, кожен рік бачимо, але чогось не вистачає якоїсь ізюминки. Ну, так ось якось ми і надумали.
Зачіска екстравагантна, але модель Артем задоволений новою незвичною стрижкою.
Я вообще человек-любитель экспериментировать, и я считаю, что эта прическа, ну, не каждый человек способен сделать себе такую прическу. Так как что-то новое, что-то интересное. Большое спасибо моей Надюше, очень клево сделала. Я считаю, что это одна из моих самых лучших причесок в моей жизни.
У номінації «Весільна зачіска» кращою була Катерина Ганжа. Кращу зачіску для випускниць зробила Олена Ларіонова.
Це техніка виконання з сітками для волосся. І накрутка, в принципі, нічого такого якби важкого в ній і довго немає. Вона просто ми її вибрали, тому що це і по часу нам більш всього підходить, тому що є і інші техніки, і інші зачіски, але на них більше часу затрачається. Це в нас уйшло на зачіску, ну, майже менше години.
Французький манікюр – найдемократичніший вид декоративного манікюру. Він пасує всім – бізнес-леді і вчительці, ніжній нареченій і дамі бальзаківського віку. Це манікюр на всі випадки життя. Сьогодні френч – не лише поєднання рожевого та білого, а справжній витвір мистецтва. Таким мистецтвом володіє Анастасія Чекулай.
Вы знаете, члены жюри просто единогласно, не договариваясь друг с другом, присвоили звание Анастасии ее работе. Здесь было все, все в комплексе. Модель, замечательная девушка, замечательный образ, рабочее место. Все красиво. Этот лоточек с рабочими инструментами меня подкупил с первого-первого момента.
У номінації «Художній розпис нігтів» на тему «Світ фантазій» виборола перше місце Наталія Шакотько.
Лето, а зима, зима.
А приз глядацьких симпатій за найкраще втілення ідеї отримала Юлія Курінна. Зачіска, макіяж, манікюр – це таємна зброя жінок. Після цього конкурсу красунь стало більше і збільшилася кількість підкорених сердець. Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».